Стартував гандбольний чемпіонат України у чоловічій суперлізі. Перший з'їзний тур тривав протягом трьох днів в Ужгороді на Карпати-арені. Загалом чемпіонат відбуватиметься у форматі баблів – турів, де всі матчі прийматиме одна арена без глядачів, як цього вимагають правила безпеки в умовах воєнного стану. Шість команд поділені на дві групи.
Сьогодні п'ять команд Суперліги України приїхали в Закарпаття на спортивні арени Карпати, проводять свої перший з'їзний тур. Не змогла приїхати Мотор, вони сьогодні грають в Бундесліги Німеччині і грають Єврокубки. Але то, що ми сьогодні побачили, всі команди, що дуже борються на рівні. Тобто нема великої різниці в рівні професіоналізму. До, по сьогоднішній п'яти команд можна сказати, он, різниця два, три м'яча, чотири. Це дуже добре, тому що всі мають однакові шанси.
Першими на майданчик Карпати-арени вийшли представники групи А. Ужгородські Карпати здолали львівський СКА, які чинили відчайдушний опір, але успіх господарів став цілком закономірним. Фінальна сирена зафіксувала перевагу ужгородців тридцять один двадцять три. А от у другому матчі туру у цій групі ужгородці поступилися столичному ЦСКА тридцять двадцять п'ять. Сергій Гордієнко після двадцяти років роботи у тренерському штабі портовика із Южного провів свої перші офіційні матчі на посаді головного тренера Карпат.
Багато хлопців ще не мають техніко-тактичних взаємодій і дуже багато втрат м'яча. Тому я думаю, що треба працювати, щоб грати в нападі більш якісно. Що стосується захисних дій, тут команда зіграла дуже добре і поміг воротар.
Яскраво дебютував у складі Карпати Владислав Кукушкін. Новачок грав в центрі оборони, а в нападі на позиції правого півсереднього. У матчі проти львів'ян відзначився десятьма голами. Це найкращий показник серед ужгородців.
Я не грав більше року. Останній раз грав за на, грав на універсіаді за Одесу. Потім, як ви знаєте, Портовик почав грати, але через фінансові проблеми команда не змогла продовжити чемпіонат. Тоді почалась війна, я практично цілий рік не грав. І зараз дуже щасливий, що повернувся в гандбол і, і граю. Дуже дякуємо нашим воїнам, нашим З С У, що боронять нашу країну і дають можливість нам сьогодні і грати. Велика їм вдяка. Також хочу передати привіт своїм друзям, які захищають країну, а також і батькові, який теж в лавах З С У. Дуже радий, що почався чемпіонат, що є можливість грати, є можливість себе показувати. Будемо тренуватися, будемо працювати і до наступного туру будемо старатись зіграти набагато краще, як, як сьогодні.
У поєдинку групи Б Донбас виявився сильнішим за Одесу – тридцять три двадцять чотири. Матчі ж першого туру Запорізького «Мотора» будуть зіграні пізніше. У групі А нині лідирує київський Ц С К Ш В С М, який також переміг львів'ян – тридцять чотири двадцять шість.
Були складнощі. Хлопці пропустили з різних клубів, клубів, десь поки перетираються друг, друг, друг до друга. І, ну, потенціал дуже великий, я бачу це як тренер. Якщо ми знайдемо взаєморозуміння між гравцями, і тоді якусь тактику вже будемо опановувати. І будемо дивитися трошки пізніше, як ми там на результати. Поки що треба е, зібрати команду, якось гру знайти і потім вже думати про медалі, там, про місця.
Карпати із двома очками наразі посідають другу сходинку. Матчі другого туру триватимуть у листопаді у форматі «всі на всіх». Команди із обох груп гратимуть одна проти одної.
За топ-трійку. Кидок Кукушкіна.